У нас ранок починається з розтяжки. Я в піжамі. Не дивлячись на те, що я прокинулась, чому я стала лягати раніше? Тому що я хочу приділяти увагу більше розтяжці. Тобто зранку у мене, пам'ятаєте, завжди була звичка займатися розтяжкою. Просто у мене був інший устав роботи. Я приходила на роботу після навчання. Це могло бути після 12-ї, після 13-ї, оскільки я навчалась в першу зміну, це був четвертий. Хто не дивився моє відео, то подивіться. І мене дуже влаштовував, будемо казати, влаштовував цей графік, а зараз я розумію, що мені треба підлаштовуватись все одно під роботу. Якщо я хочу жити в цьому режимі, то мені треба влаштовувати свій режим і щоб не нашкодити собі. Тому що от я вчора почула таку цікаву фразу. Якщо я правильно її перефразую, я зараз розповім. Стрес не походить від важкої роботи. Стрес походить від певної ситуації, яку ви не можете контролювати. Типу, що ми не вживаємо заходи щодо чогось, над якими ми можемо мати контроль. Від певних дій ми по якимось причинам їх уникаємо. І це 100% про мене. Чесно, це врятувало мені життя, це почула. І я просто прозріла, тому що я прям собі зберегла, щоб правильно це перефразовувати і казати собі, поясню. Мені треба тепер цю фразу на холодильник вибіть собі, тому що раніше у мене на холодосі висіла одна фраза, дівчата з телеграму, вони знають, що я собі там прикріпила. То тепер мені треба просто вирізати і прикріпити собі на холодос ось цю фразу. Тому що це нагадування, це добре нагадування про те, що ми в силі контролювати більшу частину того, що відбувається в нашому житті. Ми в силах контролювати ставлення до нас, ми в силах контролювати людей, які можуть приходити і уходити з нашого життя. Ми можемо змінити реакцію, ми можемо змінити відношення. То, що я казала, що якщо ти не можеш змінити ситуацію, просто зміни відношення до неї. І ми в силах це зробити тільки за бажанням. В силах змінити себе, тільки за своїм бажанням. Але більшу частину свого життя, я думаю, що ви поняли, щоб я тут вже не почала розглагольствувати, тому що потім почнеться от те беме кукарек. Хочеться до вас виходити більше з чудовим настроєм. Я зараз виходжу до вас з чудовим настроєм. Знаєте чому? Тому що відпустила на 10 хвилин раніше. Приїхала моя машина. Сьогодні ми трішки, трішки пізніше. З того, що ви найкращі. Хотіла б почати цей ранок з вдячності, а не з прокльонів, що дойобаний. Тому що сьогодні було стільки випущено ракет, як кожен ранок випускається по всій Україні. Я не можу казати виключно за Дніпро. Я кажу за всі місця, які страждають кожен день. І є місця на території України, які страждають набагато більше. Не хотіла би висловлюватись з приводу того, що хто тут більше постраждав і які місця страждають кожен день, але розповідаю, ну, як є, тому що ми просто забуваємо і Не цінуємо те, що маємо сьогодні. Це останній, я сподіваюся, відеоблог, крайній, без штатива. Мені дівчинка пришлет штатив. Блять, як його поставили? Випускати ракети, нема світла, тому ми збираємо з вами в інтимній обстановці. Я <laughs> хотіла зматюкатись. Я не знаю, скільки за сьогоднішній ранок було випущено ракет, але я думаю, що ракет близько 15-18 летіло в напрямок Дніпра. Ну ладно. Коротше, як стоїть, так і стоїть. Я просто хочу нагадати вам, поки я виходжу, про наш обов'язок щоранковий. Це щоденний. Коли у вас є копійка, я знаю, що гроші зайві не бувають, але зараз набагато важливіше доєднатися до збору на автівку, на прилади для медичних працівників, доєднатися і зробити приємно армії нашій, тому що це єдина річ, яка дійсно має сенс як ніколи. Прошу не забувати, прошу агітувати інших людей, щоб вони доєднувались зборами. Я розумію, що всі безмежно зайняті, що всі не мають змоги виходити постійно на акції, але хтось зараз загинається в землі сирій або стоїть на морозі, на холоді, в слякоті, тому що йому просто не допомогли вчасно. А ми можемо допомогти їм. Да. Ми нерівнодушні, я знаю, яка у нас чарівна нація, які у нас люди добрі, а особливо аудиторія, яка мене зараз дивиться. Якщо у вас є 20-50 гривень, киньте, зробіть це добре діло. Ви закриєте сьогодні збір і врятуєте комусь життя. І пам'ятайте, ваші 50-100 гривень нищать усню. Я маю надію, що моя теза була не агресивна, моя теза була доволі таки кричущою, але я знаю, які ми молодці і що ми можемо зробити разом. Тому я вас безмежно люблю, живіть своє життя, донатьте на армію, пам'ятайте, що завдяки війську тримається наше життя зараз просто кожен день. І я вважаю, що обов'язок – це донатити, а не розповідати про те, що типу, як же я устала від цієї війни. Коротше, я не хочу. Всі втомились від війни. Всі, абсолютно. Не тільки ви один, а люди, які зараз воюють, які виконують обов'язок, кожного дня роблять все, аби ми почувалися себе в безпеці. Поважайте, любіть, шануйте, донатьте, волонтерте, по можливості відвозьте щось. 50 гривень, 20 гривень завжди мають значення на будь-який донат кожен день. Today я гуляю хоча б до сквера пройдусь.
Тому що передумала їхати в Аполло. А завтра я їду в Центурію, а в п'ятницю думаю, що поїду все ж таки в Аполло. Трішки скупилась, я купила собі йогурт, десерт і ківі. Прикиньте, моє улюблене ківі, я ніколи не дивилася на ціну. І коли подивилась, що одне ківі, моє улюблене червоне, вартує 60, 66 гривень, я трішки прозріла. А ще мене може... Боже, скрізь ялинки стоять. Мене може бути погано бачно, тому що в країні немає світла через русню. І я знов жую жвачку. Коротше, не буду багато розказувати, дуже насичений день. Ви бачите по моєму обличчю, що я втомлена, але я розумію, що мені треба пройти, щоб провітрити голову, послухати Скрипіна, а потім я прийду додому. І я спеціально не додивилась зранку Маркуса, щоб прийти і ввечері його подивитись. Да, отакий от прекрасний у мене буде вечір. Я вчора купила собі запіканку, щоб з'їсти її сьогодні. І включити собі Маркуса і дивитись відео. До речі, я думаю, куди мені сховати жвачку, щоб нормально бачити. Це на восьма частина, це просто лайно, так і називається. І я хочу її дослухати, ну, додивитись. От такі от дні. Взагалі, день дуже насичений. Я навіть телефон в руки не брала, тільки з мамою полялякала і з батьком зранку, як знала. Все. Ось такий Christmas vibe. Красиво? І сніга нема. Ну, Ukraine, що сказати. І генератори, і світла нема. Да, отак все місто. Зато ще десь є світло. О, походу почали давати світло. Зайду на пошту і швиденько вже буду їхати додому. Хоча мені тут йти недалеко, але я вже просто реально не хочу йти, тому що у мене і так білі кеди, які вже далеко не білі. Я знаю, що я їх буду мити, але вже хочеться додому. Я вже пройшла, провітрила голову без 10. Ой, який вітер! Без 10 7. Я вважаю, що взагалі я в ажурі, я така молодець. В усьому я молодець сьогодні. Так задоволена собою. От почастіше би так. Треба частіше собі це казати. І ви не забувайте казати собі, які ви молодці. От як хорошо знімаю. Вообще ніхіра не бачно, весь влог в тіні. Ну, тепер ви, ну, зато ви розумієте ті часи, коли не було світла. Я якось так уже знімала. В 22-му році, іноді в 23-му. Зайду до пошти, заберу посилочку. Так кричу, наче глуха. І поїду додому.
Я могу тебе дать, хочешь, сам возьми. Пожалуйста.
О.
Намагалися виглядати, які розгойдуєте країну під час повномасштабного вторгнення. Це не алкоголіку там десь у дворі якийсь сидить. Ромка, ти знову напився?
Це, наприклад, теж абсолютно штучно створеної проблеми.
Вам.
На годиннику 6:40 я вже позаймалася розтяжкою. Хотіла поїхати вчора після роботи в Аполло, але не захотіла, чесно. Без всяких відмовок. Я захотіла більше пройтись. Я знала, що у мене вдома, ну, типу, мені прям не горить. Я вже коли хотіла, я могла поїхати в будь-який момент, типу, у мене був час на роздум. Але я вирішила, що ні. Ні, ну ти подивись, ще один там, по-моєму, назріває прищ. Я кажу, це не прищ, це моя візитна карточка. Постійно якогось хрена вилазить прищ. Ну ладно. Не про це. А про що ми сьогодні? Та ні про що. 26 грудня, друзі. Новий рік дуже скоро. От вам новорічний відеоблог. Я цей тиждень я собою дуже довольна, не прикладаючи таких масових зусиль, які ти знаєш, типу, коли ти починаєш собі заганяти дуже суворі рамки, от це про дисципліну мене запитували в моєму житті і тому подібне. Коли ти починаєш себе ставити в такі серйозні рамки, то у тебе ніхіра не виходить. От прям на етапі. Типу, минає важко день, тобі нічого не хочеться. А я вам скажу, любі друзі, треба робити, щоб все йшло від душі. От я люблю розтяжку, я буду нею займатися кожного ранку. Реально, краще дихати, краще день мине. Люблю записувати в щоденник. Це от мої головні ритуали. Щоденник, прогулки піші після роботи, тому що так я провітрюю свою голову, мені стає набагато легше. Я слухаю Скрипіна от зараз. Зранку була Ісландія, коли була розтяжка, і там всякі домашні рутинні morning процедури. Не, ну этот прыщ, он меня... Знаєте, я безмежно цим задоволена. Завтра вже п'ятниця. В суботу у мене, я так маю розуміти, будуть танці, а в неділю я вперше в своєму житті йду на каток. Я хочу знімати там, ну не знімати, я для себе відкрила новий вид заняття, яким би я займалась, спробувала себе. Я хоча б спробую, да? Але для мене це так красиво, і це так стало на рандомі, і як я це відчуваю, що у мене немає такого, що всі йдуть на пілатес, я піду на пілатес. Всі ходять там, я не знаю, на high heels, я піду на high heels, тому що це популярно. Я піду там в кабаре, це умовно. Умовно. Обов'язково я кажу про якийсь певний вид діяльності або певний вид чогось. Всі купили цю популярну книгу, і я куплю. Намагаюся прислухатись в першу чергу до свого серця, до своєї душі, до своїх інстинктів.
Як знаєте, є інстинкт самозбереження. І от ці от інстинкти, інтуїція, я в це вірю. І ще я вірю в долю. Тому що те, що відбувається за цей тиждень зі мною, і як я цьому не піддаюсь, всякому говну, знаєте, типу, хтось намагається повернутися в моє життя, а я не повертаю людей у життя. Уходиш, як курганний агрегат. Святкувати буду. Я святкую кожен день. Вчора такий кайф, ви не уявляєте, я прийшла з роботи, включила собі Маркуси, сходила в душ, вдягнула теплий халат, світла нема, ну, цілий день обстріли. Тому доєднуємось до донату. Я прикріплю обов'язково тут збір. Можете доєднатись, 10-20 гривень дійсно грають роль. Мені дуже приємно, що ви ставите вподобайки. Якщо ви про це не забули і відразу поставили перед переглядом вподобайку, то це плюс вам в карму. Від мене особливо. А якщо від мене, ви знаєте, ви любите мою енергію, я люблю вашу енергію. Ті, хто бажають мені чогось, я бажаю вам цього втричі. То у нас все дуже взаємно і дуже сильно. Так от. Я прийшла, заварила собі чорний чай з лимоном. Зранку у мене просто чорний чай. На роботі витратила всю енергію. І знаєте, я сижу вчора на роботі. Завал просто сумасшедший. Я кайфую. Я просто сиджу і кайфую, виконую роботу, зосереджена. Коли ти розумієш, що ти робиш, або ти дізнаєшся, і ти все ж таки вже трішечки втямлюєш. І пам'ятаю, як буквально місяць-два тому я просто вила, тому що я думала, що я нічого не зможу. І моє его почало б занижатись. Ні в коєму разі, вообще не смій занижати своє его. Це мінус. Знаєте, я пам'ятаю одну фразу: коли душа говна полна, сам сатана вам вскроет вени. Я ось це запам'ятала на все життя. І я чомусь цю фразу, вона відклалась у мене в голові дуже-дуже давно, ще в році, по-моєму, 2019-му. Я її прочитала. І, чесно, я приймаю тепер життя тільки так, що, типу, не тому, що хтось поганий, не тому, що хтось відноситься до мене так, а просто це все залежить від людини, від настрою людини, не давати нікому ніяких оцінок. Проживати отак, як є. Знати, що ти любиш це життя, тому що воно тебе любить втричі, в 40 разів більше. Скільки ти його любиш, воно тебе так само, коротше. На минулих відео я, чесно, трішечки розсипалась. Але я сама себе зібрала і розумію, що от, блін, ну, Аня, якщо доля, не треба не брати нікого за шкібарки, не треба нікого притягувати в своє життя, не треба нікого шукати, не треба нікого, ну, намагатись, типу, заохотити. І знаєте, я все життя страждала від того, що я всіх об'єдную. Всіх об'єдную, всіх намагаюсь купою, типу, щоб біля мене хтось був, щоб я була з людиною, тому що я іноді дуже хочу дарити любов людині, і це неважливо, типу, чоловік це чи жінка. І коли я занадто сильно розпливаюсь в людях, вони починають робити хуйню. От просто, я не знаю як. Ну, типу, по відношенню до мене, у мене відразу з ними стає не схожий вообще погляд на життя, спосіб життя. Це не тому, що я хочу вимагати від людини, типу, те, що вона, ким вона не являється. Ну, наприклад, я ж не буду товаришувати з людиною, яка веде аморальний спосіб життя. Ой, аморальний спосіб. Ви впали, дівчатки. Якщо я зараз не налаштую камеру, я буду плакати. Я ж не буду спілкуватися з людиною, якщо вона веде аморальний спосіб життя, тому що, типа, мы же родные, там, або мы не родные, або ми так столько лет там продружили, або я вже стільки їй там свого приватного розповіла. Те, що розповіла, то ж це моя печалька. Що, ну, не моя печалька, а наскільки сильно я довіряю людині, наскільки сильно я розтворяюсь в ній, наскільки я віддаю там, свої поради безцінні, які я вважаю, вони набуті досвідом, і я вважаю свій досвід, він найважливіший, тому що те, як я себе ставлю в цьому житті і як я себе вираховую, це типу їх печалька, що вони сприймаються, не запам'ятовують, запам'ятовують, або там, тому що я б могла ні з ким це не ділитися. Але я більше вважаю, що треба, якщо людина просить пораду, якщо людина хоче цю комунікацію, то ти в моїй зацікавленості надати якісну комунікацію, якісну, типу, цікаву. І до чого це я веду? Я хочу в фокусі. А як мені подивитись? Так не хочеться камеру приставляти, щоб я була нормально. Ну, нормально, наче да, я в фокусі. Ні хрена. От. Зараз. Ще я хотіла Рому Скрипіна подивитися зранку. Угу. Можливо, моє коло людей, з якими я спілкуюсь, нехай воно буде дуже маленьке, дуже маленьке. Не треба зайвих людей, от реально. І я це кажу собі, як вам, розумієте? Також слухайте, внімайте, переслуховуйте. Можливо, з мого потока якоїсь інфи, тому що, ви знаєте, я можу почати з одного, закінчити іншим. Ви знайдете щось для себе, щось корисне, і що ви собі це в голові затямили. Я собі іноді це записую. Реально, у мене купа нотаток, купа щоденнику прописано планів і цілей, і таких цитат, вирізок, словосполучень, <laughs> які там мені допомагають, речень.
Не треба нікого брати за шкіберки в своє життя. Якщо людина вам не підходить і вам вона не подобається, ви розумієте, що типу, перший раз налажала, другий раз налажала, третій раз налажала, четвертий раз якусь хуйню, типу, вам не близько те, що вона робить, вам не хочеться бути такою, як вона, типу, там, або щось інше, вам неприємно проводити час. Не треба. Не треба. Просто. І коли ви будете у цьому потоці, коли відпустите ось це говно і будете йти, тому що я знаю, що є такі типу страхи, а як, а що, а чому, а як я буду далі, типу, це ж людинка, з якою ми там, моя найкраща... Ой-ой, ви упали, девочки, sorry. Коротше, до чого це я веду? Це моя найкраща подруга і тому подібне. Срать. Реально срать. Чому їм не срать на те, що який ви ізумруд в їх житті, а їм на вас срать. От і все. Все. Я буду збиратись, у мене там вівсянка, по-моєму, кіп.
З пані Ларисою, яка сама з Криму. Правильно, я ж не помиляюся, пані Лариса? Так. Так. І
Все. Я взяла какао, тепер лечу на роботу. Я вирвалась на обід, щоб купити смаколики своїм колегам, тому що у нас такий кончений завал. А, це просто. Але я сподіваюся, що я їм підійму настрій, я собі куплю йогурт. Знаєте, у мене нема ніякої типу агресії або злості, що я так пізно повертаюсь додому. Я тільки рада тим, що навіть такі напружені дні на роботі, вони мене більш скріпляють. Я розумію, що, по-перше, треба на роботі завжди мати щось погризти, поїсти, тому що ситуації бувають різні, а по-друге, ну, мене все одно раніше трішки відпустило, тому що дівчата ще залишились. Ось такий от новорічний вайб. 26 грудня. А мене, напевно, взагалі не бачно. Хотілося б, звісно, щоб мене бачили. Зараз я зайду в сільпо, візьму собі йогурт, бо... Йогурт? Йогурт або йогурт? А, мені ще на завтра треба скупитись. Ну, коротше, скуплюсь на завтра, на ранок, на мою вівсянку улюблену, і поїду додому. Хороший день. Хорошо, що я зранку вам відоси записала, тому що потім вимкнуло світло. Це підтвердження, хто працює дуже довго, такі як я, <laughs> то відпускають трішки раніше з роботи. Зараз я лечу на машину, завжди викликаю трішки далі, тому що, мені здається, там легше взяти мене. Їду додому, мені не дає моя немита кастрюля, цілих дві немиті кастрюлі вдома. Тому що зранку я робила собі вівсянку, першу я спалила, Маленькі кастрюльки. Це перший раз, коли я спалила вівсянку. Ну, таке буває. Ну, коротше, варила в іншій. Вилітала на роботу, спішила, не залишила цей. Зараз заїду додому, переодягнусь. Ні, не буду переодягатись, просто помию кухню, саме каструлі там. І поїду в Аполло. Нарешті. Проводити чарівну п'ятницю. І десь там чекає мене машина. Дивіться, яка красота. Ось ця ялинка, це просто, просто изумительно. Добрий день. Так, я вже приїхала. Я думаю, викину нахер ту кастрюлю, якщо що, куплю нову. Заварила собі чай і зараз буду чекати машину. Скоро приїде машина і буду виходити. А я хочу сходити попісять. Ми знову тут. Я не налюбуюсь і не насичусь сьогоднішнім днем прекрасним. Хто багато працює, той їде гулять, скуплятись в Аполло і в кіно. В кіно. Тільки що закінчилася тривога. Моїй радості немає меж. Тому що вона почалася, як я повернулася додому, я помила кастрюлю. І така думаю, ні, я вдома не залишусь. У мене просто... Я ж розказувала, що у мене вона згоріла. І я думаю, я її викину нахер, тому що я її мила. Ну, хвилин 20 я стояла, я її замочила раз, потім другий, потім третій. Зараз ми підемо в Юск, подивимось, чи є там каструлі. Якщо нема, то підемо вверх, подивимось. П'ята година, через півгодини у мене кіно. А тут, по-моєму, нема. Це, мені здається, просто изумительно. Мені подобається, я беру і лечу в кіно. Ясно. 17:17 у мене на годиннику в айфоні, а на телефоні. А треба загадати бажання. 17:17. Загадуємо бажання. Класна пісня. Я хотіла підспівати. А там моя запіканка. А я йду за гадостю. За гадостю. Літо нема зима. Ой. Так не можна, не треба. Так, зараз ми... Стільки шампанського, стільки... Я навіть в звичайні дні такого не бачу. Коротше, кажу до побачення і повертаюсь. Що це таке?
Скласти та з ним прийду до залу.
Що-що?
Якщо
З пантерами.
Ми пограбуємо діамантову біржу. Камінців на 800 мільйонів євро. Отже, більше не будеш шерифом.
Так.
Перевірка квиточків.
А де вони в мене?
Поле. Що? Включити, виключити. Ну що тобі комп'ютер? Це ж машина солідна. Михайловичу, ти не нервуй. Дозвольте.
Я вийшла з кіно, я дуже задоволена. Фільм знят. Ну, чесно, я і хотіла таке подивитись, типу, для мене не відчувається, що типу гра якась занадто переігрує. Мені все дуже сподобалось. Зараз я скуплюсь, плани скупитись на мімозу сьогодні, щоб приготувати її завтра або післязавтра. Післязавтра на понеділок, коротше, з неділі на понеділок. От. І ще всяких ніштяков купити. Мені потрібні банани, ківі, пудінги, груші. Хочу ще приготувати, ну це буде потім, коротше, потім покажу, розкажу. Можливо, якщо не придумаю. От я хочу панеттоне брати, тільки я не знаю, чи тут його взяти, чи де його взяти. А ще хочу копчений лосось. Ну все, в пакет цей не помістилось, але я вже їду додому дивитись Скрипіна і їсти запіканку. І монтувати відео. І лягати спати. Хочу сьогодні заснути о 21:30. Амінь. Таке враження, що я без сумки, але я все тримаю в одній руці. Доброго вечора.
Тому, якби ви розумієте, що є люди, які не будуть вам, а є.
Вітаю, друзі! Ми так давно не бачилися, прийшла додому. Потихеньку починаю скуплятись на мімозу. Тому показую тут сирки такі прикольні. Мені здається, що вони смачні, сподіваюсь. Кома. Кома, тенеро, я так поняла, що це одна. Морква 3,20, зрада. Бананчики, що я, собственно, зараз буду їсти. Ось таку лохину, ой, чорницю. Чорницю я додаю, саме чорницю я додаю в вівсянку свій ранок, в свій сніданок. Активія йогурт. Просто люблю. Попа. Аня, 21 рік. Сир по знижці в Сільпо. Майонез на цю мімозу. Десерт. Дуже подобається. Хочу спробувати якось пудінг протеїновий в Сільпо. Також продається. Дивлюсь Ісландію. А, і ківі. О, Оцей треба відразу оприходувати, тому що з ним щось. Бачите, це я так необережно несла. Зараз заварю собі чайок. До речі, дівчата, я не пам'ятаю, скільки себе пам'ятаю. Я показувала вам чай, який я купую, але мені хочеться більш, мені не вистачає, мені хочеться більш ядрений. Я люблю чорний чай. Раніше це був мій улюблений азер чай. Тепер я перейшла на цей. Тепер я не знаю, на який перейти. А, і звісно, запіканочка, яку я зараз буду їсти. Отак. Отакі справи.